Метою офіційного візиту є налагодження співпраці у сфері енергоефективності та енергозбереження, оцінки потенційних можливостей та готовності міста до реалізації проекту.
Ми дуже сподіваємося, що цей візит
We hope very much that your visit
він дасть поштовх до нашої співпраці
will encourage our joint uh, work
в тих галузях, в тих напрямках,
in the spheres and areas
які більше співпадають з вашою програмою.
that coincide with your that fit your programs.
Ми сьогодні вже співпрацюємо з Європейським банком реконструкції і розвитку,
We are cooperating with the European Bank uh, of Reconstruction and Development, with the International Fund, uh, Fund
з Міжнародним фондом І п'ять Пі і з, з НЕФКО компанією.
and with the NEFCO company.
І відповідні перші проекти вже починаємо реалізовувати.
And the first project.
Також Володимир Дебой підкреслив, що з точки зору енергозбереження, енергоефективності та охорони навколишнього середовища важливим є реконструкція системи водопостачання, водоочисники і теплопостачання.
Ми приїхали сюди, щоб поговорити в сфері енергозбереження і шляхів її розглядання. Ми тільки знаходимося на першій стадії оцінки проєкту, розгляду цього проєкту. Бачимо, що є цікаві пропозиції як в компанії водопостачання та теплопостачання, і розглядатимемо ці пропозиції.
Швейцарське бюро співробітництва надає гранти за умов співфінансування. Частка коштів з міського бюджету має бути не менше двадцяти відсотків. Проект по енергозбереженню вже стартував у Вінниці і розрахований на чотири роки. Наразі представники швейцарського бюро зацікавлені у наступному проекті в одному із міст України. Чи буде цим містом Житомир, питання залишається відкритим.